Сьогодні ми можемо помилуватися роботами, які були виконані в рамках проєкту "АРТикуляція". "АРТикуляція", нагадую, це проєкт, де ми можемо висловлювати свої думки, свої враження, свої почуття через творчість і тим самим об'єднуватися.
Благодійний фонд SOS штаб громадянської оборони залюбки увійшов в таке класне партнерство з ініціативною групою у складі Тетяни Оглобліної та Наталії Логунової, оскільки це дуже творчі дівчата. Ми були раді надати приміщення для їхнього проєкту "АРТикуляція". І навіть я, людина, яка ніколи не малювала, людина, яка вважала, що малювати не вміє, навіть я створила свою власну картину, чим надзвичайно пишаюсь.
Сьогодні в нас сакральна подія, виставка наших робіт. Всіх тих, хто прийшов сюди, дійшов, взяв пензлик, взяв холст і малював. Хочу сказати, коли я сюди приходжу, час зупиняється, нема ні простору, ні часу, є просто я і моє жіноче єство, ніжне, гарне, любляче, красиве, просто до мурах. І я щиро вдячна всім організаторам проєкту, нашим чарівним панянкам Наталі і Тетяні за їхній такий дуже тактовний, дуже делікатний супровід.
У мене побажання в цьому році і в наступному – це миру, перемоги, натхнення і любові.